АНТЕНА продовжує розмову про історичну спадщину міста Черкаси. І ось ви бачите Замкова гора. Так, саме це і є справжня Замкова гора міста Черкаси. Що на ній зараз розташовано, хто зруйнував пам'ятки археології і чи є перспектива їх відродити? Сьогодні поговоримо в нашій програмі.
Замкова гора в Черкасах. Місце, про яке чув, напевно, кожен містянин. Та більшість покаже зовсім інший пагорб, там, де нині розташований козацький парк і ресторан «Чайка». Ця помилка настільки поширена, що навіть в обласному краєзнавчому музеї демонструють макет нібито старовинного черкаського замку саме на тому місці. Насправді ж, це один із найпопулярніших міфів про походження Черкас. Наприкінці XIV століття Литовський замок, зведений за наказом великого князя Ольгерда, стояв саме на цьому пагорбі, найвищому і найзручнішому для оборони, з видом на долину Дніпра. Сьогодні про існування тут середньовічного укріплення не нагадує майже нічого. Забудова пагорба розпочалася ще за давніх часів, а саме замчище остаточно забудували в польську та імперську добу. Тепер на його місці одно- та двоповерхові будиночки, з яких лише кілька збереглися з кінця 19 століття. Те, що було під горою, назавжди поховала сучасна автотраса. Іронічно, вона носить ім'я Ольгерда, засновника міста Черкаси. А на самій горі вже неможливо знайти жодних залишків укріплень чи середньовічного культурного шару. Змінювалися епохи, руйнувалися і будувалися будинки, але найбільшої шкоди історичній спадщині завдали саме останні десятиліття.
На жаль, зараз війна, і ми не можемо застосовувати дрон для зйомок зверху, щоб показати вам те, яким чином відрізняються земельні ділянки розташованих тут будинків від того, що ми зможемо побачити, знайти на кадастровій карті міста Черкаси. Але обіцяю вам, ми повернемося до цього питання вже після війни і докладно до сантиметра виміряємо за допомогою наших дронів те, що розташовано на цій горі. Але розмову ми продовжимо про історичні певні реалії міста Черкаси.
Черкаське середмістя – улюблений куточок не лише краєзнавців, а й тих, хто просто цінує старе місто. Але це також престижна земля, на якій дедалі частіше зводять сучасні приватні маєтки. Якщо колись бідні мешканці схилів Замкової гори задовольнялися невеликими ділянками, то нові власники, люди з грошима, вирішили змінити ландшафт на власний розсуд. Без будь-яких проєктів, дозволів чи археологічних досліджень вони насипали землю, звели підпірні стінки, розширивши свої двори просто за рахунок громадської території. Так звузилися старі вулиці, Розкопна та Старособорний узвіз. Байдужість міської влади дозволила приватним забудовникам буквально переписати історію рельєфу. І тепер провести археологічні дослідження тут неможливо. Пам'ятка археології та культури фактично втрачена. На її захист не стали ні активісти, ні державні органи, що мали б опікуватися охороною історичної спадщини. Сьогодні Замкова гора – символ безвідповідальності, прикритої гучними словами про пошану до історії Черкас. Прикро, боляче і глибоко символічно.
Справді сумно. Справді сумно відчувати те, що історія втрачена і втрачається так, що її неможливо повернути. Жодні археологічні дослідження не дозволять дослідити залишки Черкаського замка. І не тому, що їх сплюндровано, зруйновано в результаті численних війн, які відбувалися на нашій землі, а тому, що їх здебільшого руйнують наші сучасники. Замкова гора в Черкасах – це яскравий приклад того, як можна нищити, втрачати історичне минуле. Але краще знати гірку правду, сумну правду, ніж жити міфами. Антена, Валерій Воротник. До нових зустрічей.